Доброго дня, криптоперчики та криптоперчинки. Сьогодні у нас Token Splash. Трошки вам розповім та хочу запросити вас куди до себе в ком'юніті. Можна попасть до мене безкоштовно. Нижче реферальна силочка, котра дозволяє вам, що, звісно, отримати бонуси для новорегів від Bybit та особисто від мене, від криптоперця, я дарую вам за реєстрацію по реферальній ссылці місяць в CryptoPepper Education Community, в якому є і навчання, і аналітика, і інфа по ICO, IDO, token splash, аірдропам і інші двіжусі. І так, погнали. У нас спец. Spec. Значить, що у нас по спеку? Ще у нас завдання з поповнення відкривається через 2 дні. Що це означає? Що тут є два квести. Один квест по об'ємам. Наголошую, що треба набивати об'єм на споті не тисячу, а кожен день набивати об'єм все більше і більше. Отримати максимальну нагороду 1000 доларів можливо тільки тоді, коли ви кожен день набиваєте максимальний об'єм, і ваш депозит буде достатньо великий для того, щоб ви кожен день могли набивати від 10 до 50 тисяч доларів максимального проторгованого об'єму. І рекомендую вам покроково. Тобто перший день ви зайшли і попробували, як набити цей об'єм. Набили, наприклад, 5 тисяч баксів. Наступного дня набиваєте 6 тисяч баксів, наступного 7. І так поступово-поступово збільшити. Не треба першого дня набивати 100 тисяч доларів об'єму, ви там побачите якісь заоблачні цифри, вже подумаєте, що все, заробив я свій косарь, і 13 днів будете сидіти і колупати різьбу у носі. Але на останній день ваша нагорода знизиться до мінімуму, тому що поки ви не воркаєте, воркає хтось інший. Тому для того, щоб забирати хоч якісь об'єми, щоб заробити хоча б 100 доларів у цьому токен сплеші, треба воркати кожного дня потрошечки, потрошечки. Чим більше об'єм, тим більше буде винагорода. А що робити для новорегів, котрі зареєструвалися по реферальній ссылці, коли з 3 числа 5 місяця, тобі ж сьогодні, до 17 числа. Для цих новорегів треба просто-напросто що зробити? Нести депозит 100 баксів. Ці 100 баксів ви можете потратити також на квести. Можете потім знову вивести їх. Та за це, що ви зареєструєтесь по реферальній ссылці і внесете 100 баксів на депозит перші 14 днів, Bybit буде вас нагороджувати 20 баксами проторговано, 20 баксами просто. Плюс у вас буде доступ до квестів для новорегів, в котрих можна наворкати від 20 до 375 баксів. А від мене підписка. Куди? В CryptoPepper Education Community, в котрому ви навчитесь воркати в плюс або хоча б в нуль. Тому що в мене є дуже багато технічного аналізу на каналі, котрий поможе вам поставити торгову стратегію та трошки з умом поробити.
Так, що далі хотів би сказати? Жмемо знову Token Splash, Spot X, Token Splash. Є ще один тут свіженький Token Splash, це TAI. Клікаємо "Приєднатись". Бачимо, тут теж є два квести: один для новорегів, один для торгового об'єму. Тут максимальна винагорода 1500 баксів, але щоб отримати ці гроші, треба ой як попотіти. 100-200 баксів з одного квесту, вважаю, для новачка це дуже крута винагорода. Я особисто це все перевірив, і за 2 дня з 14 днів воркання мені дали монет на 80 баксів. Наворкав я 74 тисячі доларів проторгованого об'єму. Тому знайте, якщо ви наворкаєте 500 доларів всього об'єму, вам винагорода буде там 1, 2, 3 долари, не більше. Треба робити багато об'єму і воркати кожен день. Так, що тут для новорегів? Новореги отримують 20 баксів, як завжди. За що? За те, що внесуть депозит на 100 баксів і зареєструються коли? З 1 числа 5 місяця, 2 дні тому треба було реєструватись, до 16 числа 5 місяця. Тобто у вас є ще 13 днів на те, щоб зареєструватись і прийняти участь в всіх цих квестах для новорегів. 20 баксів за цей квест і 20 баксів за інший. Що хочу далі сказати, то Spot X, полювання за аірдропами. Подивимося, є там якісь нові аірдропи. Ці аірдропи вже я вам показував, поки він ще триває. Якщо ви в ньому не приймали участь, у вас ще 6 днів є на цей airdrop, 10 днів на цей, 13 на цей, та є ось новий airdrop по КМО. Нажимаємо "Приєднатись". Та хочу наголосити, що ми та моє ком'юніті не будемо приймати участь у цьому аірдропі. Чому? Тому що він нас виводить куди? Зараз перевіримо. Якщо він нас не виводить ні на які другі сервіси, то ми будемо в ньому приймати участь. Так. Підписатись, ну це все в мене вже є. Підпишіться на. Підписуємось. Репост запису зі своїм дописом. Репостим. Так, 100 баксів депозиту, як завжди. Ви от клікайте усюди, що ви в темі, що ви участвуєте. І, звісно, ті 100 баксів, котрі ви закинете на депозит, вони засчитають, зарахуються усюди. Усюди, де ви клікнули, що ви участвуєте. Так, що потрібно далі зробити? Торгувати проторгований об'єм на споті. Ну, на 1 цент. Купив, продав. Все дуже просто. Далі, що зробити треба тут? Тут треба у нас внести Внести, що у нас внести? Силочку того тегу, котрий airdrop, силочку з Твіттера, тобі ж Ікса, там, де ви зарепостили що? Зарепостили усьо, підпишіться, процитуйте, зробіть репост цього допису з коментарями. Саме цю ссылку потрібно ставити сюди. Так, і далі. Ой, англійський в мене ще той. Давайте переведемо. Так, що ми бачимо? Треба стейкати мінімум 100 КМО 5 днів на сайті. Коротше, як ми бачимо, він нас виводить кудись. Кудись нас виводить. Олександр, що ти думаєш, надо нам такий квест?
Я думаю, що нам все зі сторонніми сайтами, окрім біржі Bybit, не цікаво.
Я теж так вважаю, що все зі сторонніми сайтами нам не цікаво, тому що новачку із Bybit тяжко розібратися, а якщо ще виводить буде на інші сайти, то скоріш за все там буде якась грьобана замануха, по типу заплатити за перевод газом, заплатити за комісію, і вийде ще так, що ви, котрі хотіли заробити ці грьобані 20 баксів, чи отримати шанс на отримання КМО 1200 штук, отримаєте нічого. Тому всі квести, котрі є на Bybit і в котрих треба кудись скіпати, виходити, переводити якісь кошти з Bybit на другі якісь ресурси, це все ми пропускаємо. І вам того вже бажаємо. Якщо відео вам сподобалось, якщо мої вуса вам сподобалось, напишіть, будь ласка, коментар, підтримку мого каналу. Якщо ці квести вам актуальні, я буду шукати більше квестів і більше різних двіжух та зроблю ще рубрику по аірдропам, IDO, ICO і всім-всім двіжушкам, котрі дозволяють нам заробляти в цьому ринку. Вам бажаю гарного дня, став стоп-лосс і не усередняй убиточних угод.